Догляд. Напевно, вже всі зрозуміли, що алабай не для квартири. Найкраще заводити цих собак, хто має власний будинок з просторим подвір'ям, де можливо організувати окремий вольєр. Необхідно, щоб була надійна огорожа всієї садиби, оскільки ці собаки мають сильний територіальний інстинкт. Обов'язкова рання соціалізація собаки та послідовне виховання з чіткими правилами. Алабай і життя на ланцюгу біля будки – поняття несумісні. Це повинен розуміти кожний потенційний власник алабая. Не забувайте, алабай – це породиста собака. Тому потрібне і відповідне ставлення, навчання, утримання та годування собаки. Якщо нема таких умов, то краще взагалі не заводити таку собаку. Друзі, наприкінці відео буде цікава рубрика «За лаштунками». Про те, як ми їли шашлики з алабаями та доїли козу для малих алабайчиків.